Перший момент. Якщо у нас є вже вибите вікно звідси, думаю, тут логіка проста, у нас вже є вікно, яке тут стояло. Рахуємо раз. сто п'ятдесят, сто сорок два з половиною.
Останні теплі дні осені волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» у колаборації з активістами Хартія Хабів та військовослужбовцями бригади присвятили толоці. Нині головне завдання – закрити вікна у понівеченій російськими дронами будівлі. Для цього на Харківщину прибув цілий десант. Володимир, київський студент, коли почув заклик до роботи на цьому об'єкті, не вагався.
Чому приїхав? Е, не знаю, у мене найкращий друг, він служить в Хартії, і я дуже так доволі е, багато знаю про бригаду і про її діяльність. Плюс осінь, я побачив фотографії, що тут навколо природа, а це не десь в місті. То я ще вирішив теж поєднати корисне з прекрасним. От останній мій досвід був в Солом'янському районі в Києві. Це теж я цього нічого не вмів, я прийшов просто такі ж самі, як я, хлопці показали, пояснили, і з того часу та цей навик зберігся. Як ви бачите, поки, поки, на жаль, знадобляється в житті.
Шлях Альберта до сьогоднішньої волонтерської праці був ще довшим. Хлопець приїхав на Харківщину аж з Берліну. Каже, попри те, що для більшості німців війна в Україні тема далека, він вражений тим, що побачив.
I would have come here the first time to Ukraine.
Я вперше приїхав в Україну і обрав для візиту Харків.
I don't know whether I have had chosen uh, Kharkiv, um, but I made many to
До того я вже встиг побувати в Сумах та Києві. Мене вразило ставлення українців, які так допомагають один одному у цих небезпечних і страшних ситуаціях.
uncomfortable and dangerous situations.
І я думаю, що так проявляється сила суспільства і певний позитивний дух.
And I think like this kind of uh, community power, like this positive spirit.
Мета сьогоднішньої толоки – законсервувати важливу будівлю, дати їй дожити до весни. Для цього треба затягнути вибиті вікна плівкою.
Фактично це просто технологія, яка імітує пакетне скло. Це таке рішення, яке було розроблено, скоріш, для більш прикордонних територій, імітацію однопакетного, двопакетного або трьохпакетного скла. Колись ми в нас в Охтирці тестували цю технологію та, ну, за допомогою термодатчиків відповідно перевіряли ефективність даних вікон, і вони були, ну, приблизно схожі з показниками саме скла. скла.
Олександра вперше опановує торцювальну пилу.
Нормально, рівно?
Працює щоразу впевненіше, результатами задоволена.
Вроді не. Так. Нарізаємо бруси на віконні рами. Далі їх будуть плівкою обматувати, правильно? І вже там далі хлопці їх монтувати в стіни. Я прогулюю пари, ну я домовилася зі своїм майстром, що догониш потім матеріал.
Організаторами толоки виступили громадська організація «Будуємо Україну разом», ініціатива «Толокар» та «Хартія Хаб». Активну участь у роботі прийняли бійці батальйону забезпечення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Хлопці та дівчата вважають, що важливо не тільки впевнено захищати Харківщину, а й допомагати рідній громаді відновлювати зруйноване росіянами.
У нас було дві місії для цього е, проєкту. Це, е, власне, допомогти е, відновити е, зруйновану будівлю і сформувати навколо себе спільноту, і е, виконати всі роботи, які е, ми мали виконати на цьому об'єкті.
Нам вийшло зробити запланований обсяг робіт завдяки допомозі волонтерів, злагодженій роботі також наших партнерів Толокар, які долучилися і допомогли нам зрозуміти, як це краще робити, як поставити процеси так, щоб ми змогли такий обсяг зробити. Ці будівлі переживуть зиму.
Роботу виконано, але головне сьогодні – зустріч і спілкування добрих друзів.
Дякую Хартії, що підключили нас на це. З вами класно співпрацювати і готові ще далі рухатися з вами разом.